Я купив усі смаки протеїнових пудінгів GoActive, які зараз по акції в Бідрьонці, щоб їх продегустувати і рішити, який з них краще. У нас ванільний, сольона карамель і шоколадний. Так, так, першим будемо куштувати отакий от ванільний пудінг. На порцію сто п'ятдесят дві, на всю баночку сто п'ятдесят дві калорії, двадцять грам білка, вісім грам вуглеводів і два з половиною грама жирів. Виглядає він ось так. І будемо пробувати. Такий молочний, ваніль, ванільний, м, можна сказати, як такий, чимось трошки напоминає навіть білий шоколад, якщо чесно. От, на удивление даже би сказав, такий білий шоколад. Приятна текстура, не чувствуется химозного подсластителя. Соответственно, супер. Базовий смак одобряем. Тепер от сольона карамель. Вот так от виглядає всередині. За вас. Прикольненько, тоже вкусно. Но, чуть, но тут чувствується така, знаєте, трішки більш хімозна сольона карамель, ніж до якої ми привикли. В цілому він теж непоганий, але я йому поставлю, знаєш, якусь гіршу оцінку, чим ванільному. Тобто вже останнім уже буде йти такий от шоколадний пудинг. Всередині виглядає шоколадно, на смак. Чесно, на удивление, ванільний оказався самий смачний. Тут більше чувствується какао, прям як на, на зубах остається. І такий не самий смачний подсластитель. А ну, перевіряємо ще раз. Оцей от ванільний.